Це можливість. Те, що стоїть у тебе на шляху, стає твоїм шляхом. Де всі олені? І птахи теж кудись зникли. Що це таке, що ходить на двох ногах і схожий на алігатора?
What walks on two legs and bites like a gator?
Можливо, саме це вбиває тут всю дику природу.
Maybe that's what's killing all the wildlife.
У нас немає сигналу.
Oh, we don't have signal.
Це олень.
Is it a bug? The hell else could it be?
Що це в біса ще може бути? Це не олень.
That's not Buck.
Бог благословив нас цими чудовими створіннями.
You keep asking way too much,
Тобі буде страшно.
You are going to be scared.
and I don't know how to say
But you cannot let it win.
Але не можна допустити, щоб це тебе перемогло.
I can't be everything
Переможе страх, ти
Fear wins, you lose.
you need.
програєш. Все гаразд. Я йду на полювання.
You are making this too hard on me, and the stress is starting to show. But I love you too much to you let you go.